Доброго дня. Сьогодні у нас 5 вересня. Ми роздаємо сироп. Хочу показати, як ми це робимо. Це дуже швидкий спосіб. Немає значення, які годівниці ви будете використовувати, все одно є дуже швидкий спосіб і легкий. Ми використовуємо, як ви бачили в моїх попередніх відео, стильові годівниці. Годівниця, отвір, бджола звідси виходить, сюди переходить і бере собі сироп. Тут без плотиків, нічого, ніхто не топиться, зверху закрито. Ми переважно даємо три рази. Три рази і ще потім половинку. Це вже залежить від року. Також давали мені таке запитання, що хтось там їх мав і вони течуть. Ну, щоб ви розуміли, ці годівниці вже більше ніж 20 років. І вона не тече. Ці новіші. Ці годівниці, напевно, вже 30 років. А може і більше. Ось, що ми робимо, щоб вони не текли? Ми їх просто, коли ви їх збиваєте, на кутах особливо, треба дуже багато дати клею на кутах і знизу тут, де йде фанера. По кутах також багато клею дати і два рази проварити, і проблема на то закінчується. Деколи, особливо оці старіші починають текти на кутах. Їх все, що треба зробити, просто ще раз обробити і все. Воском запустити. І на тому проблема закінчується. А так, що як вони добре зроблені з першого разу, то вони ніде не будуть текти. Ось. Бджоли виглядають гарно. Зразу, може, щось відкрию. Ось маєте це знизу. Льоток. Бджоли повно. Це зверху. Зараз їх розділимо, що там робиться. Як бачу, бджоли маса. Це так кожен, я не буду, збираюся відкривати кожен, щоб бджоли злостити сьогодні, як бачимо, погода не дуже погода. Але всі бджоли одинакові, всі сильні.
І так, ми, як я сказав, ми використовуємо стильові годівниці. Далі ми маємо такий довгий шланг, як бачимо, йде з машини, який дістає до кожної сім'ї на пасіці. На кінці шланга є кран. І ми використовуємо мотопомпу. Є мотопомпа. Ось така Honda, використовую тільки Honda, бо тому що то все решту то є, вони служать, але недовго. Ну і два баки з сиропом. Сироп цього року ми мішаємо самі, зазвичай ми купляємо на осінь. Але цього року було вирішено мішати самим сироп, бо тому що ціна, я не знаю чому, як і на все піднялася, так і на сироп ціна піднялася. То просто ціна була позахмарна. І як ми вирішили купляти цукор і мішати сам. Мішаємо сироп не 1 до 2, я мішаю його 1 до 1,5. Я так завжди робив, навіть я купляв сироп, той, що я купляв, то й він є 1 до 2. Але я додавав трошки води, так щоб зробити 1 до 1,5. Легше бджоли його беруть. І тому і ми даємо ще той четвертий раз половинку, бо тому що чим більше води, тим не більше його висушать. Ось. І легше бджоли його візьмуть. Він є такий густий, бджолі легше його забрати. Як ми робимо, коли ми завершили 2/3, поставили годівниці, я йду розливаю сироп, один помічник ну, завершує годівниці, третій йде зразу за мною і закриває. Буквально бере 15 хвилин на точок, щоб це зробити. Наливаємо повністю повні годівниці. Даємо трошки сиропу всередину, щоб бджоли його занюхали швидше. В годівницю вроді влізається приблизно 8 літрів сиропу. Ось, 8 літрів сиропу, то три рази. І ще половинку ми даємо.
На тому дякую. До побачення.